Виконуємо номер сімсот шістдесят вісім із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят один крапка тридцять один із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте рівнобедрений трикутник, основа якого чотири сантиметри, а кут при основі сімдесят градусів. Приступаємо до виконання. Нам дано основа нашого трикутника С С, вершинка буде у нас С, кути, кут при основі А. Побудувати трикутник А Б С рівнобедрений, якого А С дорівнює Б С. Проаналізуємо умову задачі. Вважаємо, що трикутник А Б С у нас уже побудований. Нам відомо довжину відрізка С, це у нас лежить проти одноіменної вершини. Можемо побудувати пряму П, взяти довільну точку А і, відклавши відрізок С, знайдемо знаходження точки Б. Далі можемо побудувати кут А за допомогою елементарної побудови трикутника, що дорівнює даному, або кута, що дорівнює даному. І ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику медіана, проведена до основи, є іще й висотою. Тому побудуємо серединний перпендикуляр. Де сторона кута перетинає серединний перпендикуляр, там і буде точка С. Приступаємо до виконання, проводимо пряму П і позначаємо на ній точку А. Записали перше, пряма П, точка А належить прямій. Ну, а тепер будуємо коло з центром в точці А, радіусом С, де наше коло перетне пряму П, там буде точка Б. Відрізок С і відкладаємо. Отримали точку Б. Тепер для того, щоб побудувати кут А, що дорівнює даному, поставимо на сторонах нашого кута точки К і М. І побудуємо трикутник К один А М один, що буде дорівнювати трикутнику К А М. А оскільки трикутники будуть рівні, то й відповідні елементи цих трикутників, зокрема кут К один А М один, буде дорівнювати куту К А М. Я з'єднала точки К і М, а тепер виконуємо елементарну побудову. Я її не описую, а просто виконую. А М відкладаємо, поставили точку М один, це допоміжна точка. Далі А К, Проводимо дугу і К М проводимо дугу. Де наші дуги перетинаються, утвориться точка К один. Проводимо промінь через точки А і К один. А тепер будуємо серединний перпендикуляр пряму L, шосте L, серединний перпендикуляр до А Б. Це елементарна побудова, тому виконую. Розхилом циркуля радіусом більшим, ніж половина А Б, проводимо коло із центром в точці А і із центром я підніму в точці Б. Де наші кола перетинаються, утворюються дві точки. Я їх не буду позначати, провожу пряму L через утворені точки. Я провела пряму L, це є серединний перпендикуляр. І тепер продовжимо її до перетину з променем А К один. При перетині утворилась наша точка С. Запишемо сьоме. L перетинає А К один, буде точка С. Ну і тепер восьме, трикутник А Б С шуканий. З'єднуємо всі вершини. Доведення тепер. Спочатку доведемо, що рівними є трикутники, позначимо точечку, де в нас немає, давайте Д. Трикутники А С Д і Б С Д. Трикутник А С Д дорівнює трикутнику Б С Д. І пояснюємо, чому С Д спільна сторона, А Д дорівнює Б Д і кут А Д С дорівнює куту Б Д С і дорівнює дев'яносто градусів. Це за побудовою. Ми будували серединний перпендикуляр. Тоді Кут С А Б буде дорівнювати куту С Б Д, як відповідні кути рівних трикутників. Ну і тепер трикутник А С Б у нас рівнобедрений, кути при основі у нього рівні. Кути при основі рівні. Номер сімсот шістдесят вісім із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят один крапка тридцять один із підручника «Математика сім» виконано.